На Росії сидить раб, він піде в другий отряд. В Белгороді є стіна, Путін сам зліпив з гівна. Лукашенко в ротик взяв, Путін вуса облизав. В НПЗ Нептун пиздує, там гавками вас дує, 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 дує. Роз'їбали вашу роту. Міражі уже на взльотах. Підараси, станьте в ряд. Закатаем вас в асфальт. Мама й батя варять суп, їм дали кацапа труп. СВОшники для вас, дому спиздять унітаз. Вам кредити не дають, зато контракти тут як тут. В економіці розвал, наш Зеленський вас їбав. Роз'їбали вашу роту. Міражі уже на взльотах. Підараси, станьте в ряд. Закатаем вас в асфальт. Кацап кинув автомат, розірвав його снаряд. Ну якщо злетіла бошка, Путін вийшле вам з автошкою. Інтернета у вас нет, або сядьте на 7 лет. Бо я Трампу рота брав, мабуть, Джефрі напихав. Хав, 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 хав. Роз'їбали вашу роту. Міражі уже на взльотах. Підараси, станьте в ряд. Закатаем вас в асфальт. Хуйло, траву України. Ми воюємо за свободу. Засуньте ручки ваші взад і пиздуйте на парад.